Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми будемо кататися на цьому звірі. Це вже мій велосипед. От така його назва. Команхе. Якщо неправильно, виправте в коментарях. Такий він класний. І з, пропи- з другого відео цей велик, як ви знаєте. Вже бачу, але сьогодні будемо кататися на цьому велосипеді. Тормоза нові. Тут, ну, на цьому велосипеді. Їдемо. Зараз покажу вам це дерево, біля якого ми знімаємо. Дивіться, яке біле. Там ще є, ми їдемо зараз туди. Там є теж дерева такі. Але саме лучше це то дерево, щоб ми біля нього знімали. Обережно проїжджаємо. До цього велос... горба, де дерево. Ми не вийдемо, так що будемо витягувати велосипеди на гору. Ого, яке воно велике. Пишіть в коментарях, як це дерево називається. Бо я ще покажу. Ну, зараз вам покажу, який там краєвид. Звідси. Таке тут все велике. Там вдалі десь ставок має бути. Ну, а ми тут будемо кататися. Лелеки летять. Ми поїдемо зараз туди вдаль. Ну, не вдаль, можна так ближче. Але, між прочим, ми зимою з цієї гори з'їжджали на санах, коли був сніг. Вона велика, метрів десять. І тут таке саме. Дивіться. На край ставати не буду. Але тут е, земля падає, там верба є, і там є. Ну, а ми пішли зараз за велосипедами. І від цього дерева я в захваті. Пишіть в коментарях, якщо ви не забули, коментарі нижче. Ви так багато набираєте переглядів під всіма відосами.
Ну, я хочу вам сказати, щоб ви дивилися до кінця. Завжди буде класний відос. Ну, і я вас радую всіма відосами. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну, а ми поїхали далі знімати для вас відео. Я знаю, куди поїдемо. Там вдалі, в другому відосі вдалі є дерева такі самі. І ми поїдемо туди. В другому відосі, якщо ви наберете великий позитив переглядів, ну і лайків. Пишіть в коментарях, як протюнінгувати мені мого велосипеда. Виберу найкраще. Ну а ми погнали. Тут два зараз на горбочок. Ви, ну, ближче до озера. І набираємо побільше газу, щоб виїхати. Там вдалі має бути. Яка класна ця природа. Там є садок вдалі з яблунями. Ну, там озеро десь вдалі. І ліс. І десь чути звуки комбайнів чи трактора. Ну, а ми поїхали зараз е, кататися. Машина десь проїжджає недалеко від нас. Я зараз вам покажу, е, де є тут горби. І ми поїдемо туди, вдаль. Тут пісок беруть деколи, кому надо. Можемо ще туди поїхати. Ну, зараз покажу, де є ці квіти. Їжджаємо помаленьку. Ну, ми помаленьку з'їхали. Ставте лайки, підписуйтесь. І за цих переглядів, лайків, більше лайків і переглядів, е, то я буду знімати все частіше і часті, частіше відоси. Тут така поляна.
Вона велика, але ви не бачите, яка вона велика. Зараз повище вас піднімлю. Бачите? І квіти. Такі во, якісь фіолетові. Хто знає, що це за квіти, пишіть в коментарях. І що це таке? Хто з села, ставте лайки. Ну, а ми поїхали зараз озеро вам покажу здалі. І по дорозі нормально проїдемося. Ну це я сам прокладаю дорогу. Там вдалі корови пасуть. А тут ми зараз будемо під'їжджати до озера.
Прикол, я знаю, що тут кропиву.
Що? Тут трактор виїжджав і, напевно, запускував і просто не виїхав. А там бачимо вже озеро, де є риба і можна прийти порибачити тут деколи. Риба не аж так ловиться. Ну і ніхто зараз не ходить її ловити. Там зараз їдемо нижче. Ой. Проїжджаємо, проїжджаємо. Бачите, які сліди від трактора лишаються. А тут трактор робив, там у нас воду, воду беруть, в кого нема у криницях. І це, напевно, виїжджав Т двадцять п'ять. Похоже, бо в нас тільки є одна людина, яка бере там воду. І от у нас озеро. Близько під'їжджати не буду. А отака краса. Там ще верби є. Ну і ліс, сосни там ростуть. І тут верби є. В ліс. Ставте лайки, пишіть коментарі, їдь у ліс. І ми поїдемо. Я звідси вже не вийду. Сюди теж не вийду. І сюди теж. Так що будемо пробувати наверх виїжджати. Мене знімає оператор зараз.
Тут теж, бачите, ярки є. Це, напевно, Т двадцять п'ять виїжджав. Так що ми поїхали наверх. Зараз поїдемо куди? О, я знаю, куди ми зараз поїдемо. Ми поїдемо в одне місце, де є велика калюжа, і там води багато. Я вчора проїжджав на своєму велосипеді, і було аж по ці болти е, води там. Поля теж тут є, засаджені вже, напевно. Не знаю, але ми поїдемо по трасі. Далі там звернемо в одне місце і будемо вже готові проїжджати по калюжам. Тут такі дороги в багнюці. Але ми проїжджаємо на своїми велосипедами. Трохи завертає мене. Ого! Бачите, які пташки? Пій, хто це? Що це за пташки? Ну, і тут глибина велика, хочу вам сказати. Не така, як там. Ну, я про це озеро не бачив. Просто їхав по дорозі і побачив тут. Є таке озеро невелике.
Артем.
Ну, а ми поїхали далі. До озера. Ну, калюжі. Тут, напевно, теж Т двадцять п'ять виїжджав. І я зараз їду і бачу тут таке саме. Хто хоче, щоб я перевірив глибину цього калюжі великої, пишіть. Я приїду сюди на місце і провірю. Ну, я дна не бачу, якщо чесно. Там теж є, і там, і там вдалі. Трохи.
У нас там поля є. Тут засаджені вони. А ми їдемо туди вдаль. Тяжко їхати. Не обично, як обично їдемо. <laughs> Ура! Калюжі невеликі. Ну ми їдемо зараз за великими. Полювання на великі калюжі. Зараз ми повертаємо, де ми були. Ми там були, там і там. А зараз їдемо туди. Так що цей відос буде насичений пригодами, які я подолаю. Хто хоче, щоб я ще пис-, записував влоги, пишіть коментарі нижче цього відео. І буде більше відосів, як я казав. Чим більше коментарів і відосів, і лайків, тим більше я буду відпускати відосів. Ну а наш скоро вже дві тисячі підписників. Так що підписуйтесь нижче цього відео. Зараз ставлю, скільки вас не підписано і скільки вас на цьому YouTube каналі. Так що давайте, нам ще лишається двадцять підписників. Навіть двадцять один. Або д-, навіть десять може бути. А зараз калюжа. І ми швидко проїжджаємо, щоб не намокнути. Ой. Завертає, заносить. Теж такі квіти. Пишіть коментарі, як вони називаються. Ну, ми виїжджаємо під таку невелику горку, як там. І тут дивіться, які горби. Попробувати проїхати в них. Пишіть коментарі знов. Чим більше коментарів, чим більша мотивація у мене знімати ці відоси. Ну, ми зараз їдемо вже ще недалеко. Ну, метрів п'ятсот, шістсот.
Помало.
Тут така класна почти дорога. Щось розбите. Ну це нам не заважає, бо ми їдемо в одне дуже цікаве місце. Можемо туди поїхати. Ну, ми там були вже, напевно. Як ви знаєте, там була калюжа, але вона стала менша. Така тут теж. Я, як обично, в червоному. Тоді я був в синьому костюмі своєму. Ого, тут лебідь і лелеки. Дивіться. А там ще якась пташка. А тут лебідь. І дві лелеки. Пишіть своє оцінку цього лебедя і лелеки. Дивіться. <laughs> Мій оператор намочив собі капці. А тут глибина більша, ніж там обичних. Зараз їду по краю. Ближче підснімлю вам лебедя зараз. Дивіться. І лелеки які. Це можете покласти собі на заставку. Сфоткати. Скрін. А ми зараз подивимось. Дивіться, як злітає. Там якась пташка чорна і лелека. Саме красивіше, що я бачу. На закаті сонця, лелека, дві лелеки і один. Пишіть в коментарі. Проїжджаємо малу і немалу лужу. Тормоза вже трохи скрипять. Я тут проїжджав, але я не хочу проїжджати ще раз, бо тут глибоко дуже. Я там, напевно, проїду, то невелике, ну і не мале. Тут, ну тут нормально. Ще може бути. Ну а там далі яка глибина, ніхто не знає. Пущі. Я ще можу. Пущі. Я туди не буду проїжджати, бо я знаю, яка там глибина вже.
Ну і тут велика глибина. Але зараз я покажу вам, яка там глибина. Це ще ні. Оце да. Вже педалі капці намочити можна. Тепер як мені велосипед витягнути? Оце питання. Ну, а ми поїхали зараз. Лебідь кудись е, йде. Куди? Пишіть в коментарі свою догадку. Туди вдоль, туди. А лелеки думають, що тут якесь озеро і думають, що тут є риба. Ну, а ми зараз поїхали по трасі і знімемо вам дуже класний відос. Ми будемо розганяти вам швидкість на цьому велосипеді. Тут такий горбок для нас це нічого. Коли ми приїжджаємо в горби. Ну, малесенький горбочок. Така, уй, горбочок. Якраз то, що треба кататися по польовій дорозі. Оп! Виїхали на дорогу нормальну, хоча б. Їдемо далі. Покажу вам ту калабаню, яка була в тому відеоролику. Зараз вам покажу калюжу, яка була в тому відеоролику. І зрівняєте їх, яка була до і після. Кожний день я буду показувати вам ту калюжу, наскільки вона води падає і наскільки ні. Зараз ми туди поїдемо, де спершу була. Тут такі теж є. Це мій оператор їде. А от вона і є. Бачите? Глибина не міняється. Ну, жаль, що не міняється. Наверно, води багато і нема куди дівати води, воду. Земля, наверно, пропіталася вже багато. Ну, а скоро вже буде Пасха. Так що підписуйтесь, з шістнадцятого числа буде крутий відос.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде.